Всім привіт! Сьогодні ми з вами продовжимо тему зооморфної кераміки і будемо ліпити тварин. Сьогодні будемо ліпити коника із цільного шматка глини. Ну що, поїхали? Так, для того, щоб зробити, ми будемо робити не таку велику роботу глини. Беремо менше, робимо кульку, катаємо в руках, як сніжку ми її надаємо їй круглої форми, і потім отакими от рухами ми витягуємо великим пальчиком, витягуємо з нашої цільного шматка, витягуємо майбутню ніжку. Перевертаємо і під дев'яносто градусів, під кутом дев'яносто градусів формуємо другу ніжку. Головне, щоб їхня товщина була однакова. Потім ще одну ніжку. Довжина може бути різна. Замазуємо, щоб не було видно місця з'єднання. Так. І четверту ніжку. Замазуємо, витягуємо великим пальчиком. У нас має вийти отакий от хрестик, ніби хрест. Тепер ми також з цього шматочка, що у нас зверху тут залишилось, ми сформуємо нашу майбутню шию. Тепер беремо і згинаємо. Раз донизу, так, два, три, чотири, чотири. Дивимося, як воно у нас стоїть. Стоїть, стоїть. Так. Тепер, знову ж таки, великим пальчиком ми заглажуємо там, де в нас є якісь нерівності, щоб наша робота була більш красивою. Надаємо форму, як вона у нас має стояти, підрівнюємо ножки. Якщо ніжка у нас вийшла одна довша, друга коротша, ми беремо стек і можемо її відрізати. Раз, два. Так, так.
Так. От, дивіться, заготовка у нас тварини готова. І зараз нам треба вирішити, що це буде за тварина. Якщо ми зробимо тут довгу шию, то це у нас може бути жирафа. Якщо ми зробимо шию коротку, це може бути кінь. Якщо, якщо ми додамо сюди довгий хвіст, то це у нас може стати динозавром. У кожного своя фантазія. Вам треба навчитися формувати, формувати нашу роботу з цільного шматка глини, тобто діставати, витягувати всі кінцівки з цільного шматка. Так, ну будемо закінчувати. Наприклад, у мене буде все ж таки кінь. Ми робимо, беремо ще шматочок глини, робимо нашому коню голову. Голова у коня має бути така трошки довшенька, придовгувата. Так. Що у нього ще мають бути? Мають бути вуха. Раз, вухо два. От. Формуємо такі трикутнички, витягуємо трошки глину наперед. Так. Що у нього ще має бути? Можемо взяти, у мене є такий от угу. пензлик. Пензлик, не пензлик. У мене є ось олівчик. Можемо зробити ніздрі. Так, от за допомогою олівця ми робимо такі ніздрі. І можемо за допомогою стека, можна тим самим олівцем зробити очі. Раз ямка і два ямка. Оп, такий от у нас вийшов. Так, тепер беремо рідку глину, намащуємо гарненько наш, нашу шию і наш, нашу голову, приєднуємо, стеком замазуємо місце з'єднання, щоб його не було. Робили. Тепер нам треба до цього майбутнього коня приєднати гриву обов'язково. Гриву я роблю таким чином. Розкочуємо, розкочуємо валик, робимо його пласким. Можна, щоб це було нерівно. Так? Беремо знову ж таки нашу глину рідку Намазуємо нашою рідкою глиною місце, де у нас буде наша грива. Беремо нашу гриву і таким от чином ми приєднуємо. Приєднуємо і можна спустити, наприклад, на цей бік. У нас така у коня довга грива. Раз, лишненьке відірвали. Так. Гарно приєднуємо за допомогою стека. Ми беремо і замазуємо місце з'єднання, щоб його не було видно. Зробимо такі засічки, щоб це було у нас схоже на е, гриву. Додамо нашому коню хвіст. Зробимо таку от валик, трошки недовгий, але товстенький. І також його зробимо плаский. Плаский. Потім місце, де у нас має бути приєднаний хвіст, намазуємо шлікером, приєднуємо нашого хвоста, замазуємо місце з'єднання. Так. І ми зробимо такий, ніби він у нас довгий і так спадає наш хвіст. І можна його приєднати до ноги. Тоді воно точно не відпаде нікуди, можна з тильної сторони, там де не видно, приєднати його. От, і зробити на цьому хвості, відповідно, засічки, що це у нас хвіст. Довгий, красивий хвіст. Так. Отакий от у нас коник має вийти. Обов'язково треба його підписати на нижній стороні. Пишемо першу літеру прізвища, першу літеру імені. Через крапочку. Так. Робота у нас така от вийшла. Можна, якщо захочемо, можна змінити позу. Можливо, у нас він буде стояти. Одна так. Чикс, чикс, чикс. Можливо, він може бути сидіти, лежати. Це вже ваша фантазія. Можете покрутити, подивитися, як вам більше сподобається. Ну, у мене просто наш коник стоїть. Кудись стоїть. Так, отака от сьогодні у нас робота вийшла. Всім дякую за увагу. До побачення.